Спасителя нашого юнак і питає його, що мені зробити, щоб здобути життя вічне. А коли перерахував Христос заповіді, юнак той каже, що все це зберіг я від юності моєї. Чого ще не вистачає? І каже йому Христос, що як хочеш бути досконалим, продай все, що маєш, роздай людям і йди за мною, і здобудеш Царство Боже. Подібні речі ми вже згадували за останні півроку, і прийшло нам розуміння, прийшло до нас, що це таке все покинути і йти за Спасителем. Бо ми свідки того. І розуміємо ми, що здобувається Царство Боже і надається Царство Боже. І якщо ти зберігаєш заповіді і виконуєш їх, не вбий, не вкради, шануй батька і матір, не лжесвідчи, а головне, можливо, люби ближнього свого, як самого себе, то Царство Боже буде надано тобі. Але це не досконалість. Досконалість полягає в іншому, виявляється. Досконалість полягає в тому, що ти своє природне взяти собі, зберегти щось, здобувати і користуватися, споживати. Оце все природне ти вже відкидаєш.
Бо ти будеш не здобувачем Царства Божого. Досконалі його будують. А щоб збудувати Царство Боже, треба зректися всього. Ми вже читали колись і батька, і матері, і дружини, і дітей. Треба все полишити і присвятити себе одному, тому царству, де є світло і правда, любов і свобода. Будівник того царства не споживає, а все віддає, щоб воно здійснилося. В тому різниця <clears throat> між простим споживачем і тим, хто перебуває в царстві, і тою людиною, яка причетна до будування Царства Божого, царства любові, правди, добра і свободи. Не споживач віддає. І якщо ми подумаємо про те, якою є справжня любов, та любов, в якій би ми хотіли уподібнитися Спасителеві нашому, так воно ж виходить, що це любов, яка все віддає, яка забуває себе, яка не собі, не споживанню, не привласненню служить. Це не споживацьке <clears throat> тлумачення любові. Це любов, яка дарує, яка жертвує. І тим перетворює світ на світ любові і правди, і світла, і добра.
Гіркий наш досвід вчить нас розуміти такі речі. І нам треба згадати всі ті суворі і часом такі, що здаються непридатними до виконання заповіді Спасителя. Серед них отака заповідь: роздай все. Та не в буквальному розумінні. Не в буквальному. Нам треба зрозуміти надзвичайно просту для усвідомлення і надзвичайно складну для виконання річ. Найцінніше купується дуже дорогою ціною. Щастя коштує надзвичайно дорого. Якщо ти не готовий платити за любов, чи правду, чи щастя цілим життям своїм, ти здобудеш стільки, наскільки готовий платити. А от якщо ти готовий заради того щастя, тої любові чи тої правди віддати все, от ти й матимеш ту нагороду в Царстві Божому, якої насправді і прагне твоя душа. Амінь.